Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні глава ЦРУ Джон Редкліф публічно підтвердив готовність надати президенту США ТРАМПУ докази застосування Росією хімічної зброї в Україні. Пряма цитата: "Безумовно, якщо задокументовано застосування хімічної зброї, то це незаконно і порушує всі міжнародні правила ведення збройних конфліктів та угоди. І, очевидно, я не можу надати тут ті розвідувальні дані, які я можу надати вам приватно". Ці слова пролунали у відповідь на запит журналістів щодо доповідей нідерландської розвідки, дані нідерландських спецслужб. Дві розвідувальні служби Нідерландів задокументували застосування хлорпікріну, отруйного газу часів Першої світової війни, атаки проти підрозділів ЗСУ в Харківській, Донецькій, Запорізькій областях. Хлорпікрін відзначається високою летальністю при накопиченні в закритих приміщеннях і укриттях, серйозними наслідками для нервової системи і дихальних шляхів. За даними розвідки, ротації штурмових підрозділів РФ супроводжувалися доставкою спецконтейнерів із позначенням про отруєння речовини. Атака українських бійців в Брянській області. У відповідь на підтвердження зберігання хімічних боєприпасів українські сили спецоперації здійснили рейд на склад в Брянській області. Результати: підрив центрального складу з хлорпікріном і іншими речовинами. Унаслідок вибуху токсична хмара поширилась на прилеглі підрозділи. Підтвердження втрати РФ: 275 солдатів загинули або доставлені в критичному стані, масове отруєння персоналу охорони складу, евакуація військових містечок в радіусі до 5 кілометрів. За даними розвідки США, Франції і Британії, Росія планувала застосувати хімічну зброю на Сумському напрямку, щоб зупинити просування ЗСУ і деморалізувати особовий склад. Вказується, що Кремль іде ва-банк, готуючи сценарії ескалації, зокрема застосування зброї масового ураження. Подібні дії будуть сприйняті як перетин червоної лінії, що створює прецедент для прямого втручання союзників. Міжнародна реакція США. Трамп категорично відмовився проводити екстрену телефонну розмову з Путіним. Вашингтон готує публічну презентацію доказів застосування хімзброї. Держдеп анонсував підготовку нового пакету санкцій ЄС. Європейські країни ініціюють розгляд питання на рівні ООН. Готуються консультації з НАТО про створення спільної місії з розслідування НАТО. Генсек оголосив, що в разі повторних атак союзники мають право вважати це загрозою колективній безпеці. Наслідки для військової ситуації на фронті після вибуху складу з хімзброєю. Російські підрозділи в Брянській області деморалізовані. За даними розвідки, частина бійців відмовляється виходити на позиції без ЗСУ тилу РФ. Розпочато перевірки всіх складів з особливими боєприпасами. Поширюється паніка серед технічного персоналу. Коротка аналітика: Кремль порушив фундаментальні норми міжнародного права, спровокувавши ескалацію конфлікту. Україна ефективно знищила значну частину арсеналу хімічної зброї і змінила розстановку сил на Сумському напрямку. США і НАТО готують план дій в разі повторення атак. Міжнародна спільнота розглядає питання створення спеціального трибуналу щодо застосування заборонених озброєнь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.